Дня, малята! Хто зображений на ілюстрації? Правильно, зайчик. А де живе зайчик? У лісі. Яке хутро в зайчика взимку? Біленьке. А які в зайчика вушка? Довгі, а хвостик короткий.
Землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців та шапки. Ой!
Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Хто що їсть». І перший у нас зайчик. Пригадайте, що їсть зайчик? Травичку, ягідки чи горішки? Так, зайчик їсть травичку. А це синичка. Що їсть синичка? Травичку, ягідки чи горішки? Так, синичка їсть ягідки. А це білочка. Що їсть білочка? Травичку, ягідки чи горішки? Так, білочка їсть горішки. Малята, і на завершення давайте з вами повторимо, які тваринки живуть в лісі. Білочка, синичка, зайчик.